I've never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. Mm-hmm.
Я зайду з вашого дозволу, точніше вже зайшов. А то передавати гроші через поріг – це погана прикмета. Чого ви на мене так дивитесь? А, вам подобається мій піджачок? Ех, у мене слабкість на піджаки від Валентіно. Ммм, Валентіно. А окуляри, це, здається, Олівер Піплс? <laughs> Так, це Олівер Піплс. Я розумію, що всім нам не важко, тьфу, всім нам нелегко зараз, але живемо один раз, тому треба дозволяти собі маленькі слабкості. Я не розчув, як вас звати і чим я вам завдячую? Здається, щось було про гроші? Звертайтесь до мене, пан Єрмаслав, відповідальний по підтримці населення перед виборами, <laughs> коли там гречку роздають оці от всі маси. <clears throat> Служу народу, якщо коротко. Скажіть, а як у вас справи з цими картками кешбеку, повернення там якогось? Ну, куди вам тисячу можна кидати? У мене з цим все нормально. А чому справи нормально, а не чудово, ідеально, магніфік? Тому що я не відкривав ці рахунки, Єрмаслав. Знаєте, я не довіряю людям, котрі мені обіцяють шару. Та й з іншого боку, відкривати банківську таємницю комусь ще більше, ніж вона відкрита наразі. Мені здається, це погана ідея. Приблизно як пускати козла на грядки з капустою. Ну, ви розумієте. Та й до війни, до мобілізації я заробляв в п'ять разів більше, ніж були мої бойові рік тому. Зараз буду жити на збережене. А що тоді до вашої дружини? Вона не бажає поповнити сімейний бюджет? От ми з моєю завжди не розлий вода в усіх питаннях і всюди. В Італії, в Іспанії, в Португалії, в Голландії. Всюди разом. І це тільки за цей рік, правда, це все були виключно робочі візити.
Розумію. А я свою дівчину бачив три роки тому в Німеччині, звідкіля повернувся і був мобілізованим. Тепер вона там, а я тут, безтерміново. Такі плани були, сім'я, діти. Розумієш, все життя працював, хотів собі роботу в Німеччині. Але не так сталося, як гадалося. Я тепер без права на це все. Яка сумна історія. Але ж ви завжди можете подивитися, як ростуть мої діти. В чому проблема? Ти щаслива людина. Зараз війна, тобі <laughs> втрачать нічого. Не те, що мені. У мене три синочки. Одному двадцять шість, він в тому році в Австрію поїхав, але два інших то в Україні. Я так за них переживаю, вони в мене такі жартівники, що без охорони вони не можуть поїхати по Києву. Розумієш? Ну там стали десь покурить посеред дороги в центрі, а там натовп збігається жебраків і настрій псують. Так важко. Так от, ближче до справи. Так як рахунки ти не відкривав, тисячу тобі ніяк було скинуть. Я тобі її приніс особисто. Ось це за всі твої заслуги. Який ніжний зеленуватий відтінок і товщина, підібрана з витонченим смаком. Цей оксамитовий на дотик папір. Боже милостивий, навіть водяні знаки. З тобою все нормально? Ти спітнів. Я так приємно здивований вашою щедрістю. Пропоную це відмітити дуже швиденько. Як на рахунок того, щоб по віскарю. Безкоштовно. Давай швиденько. От і чудово, зараз принесу. Не соромтесь, відчувайте себе як дома, проходьте, тут направо.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente.
Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sí, no, no, y sí.
Тобі подобається Gringo Vibe? Вони ок. Коли повернулися до російської, стали значно краще. Їх стара творчість мені була не до вподоби, але коли вийшов їх найпопулярніший сингл, мені здається, тут вони розкрились. Трек має дуже свіже і чисте звучання. Сенс пісні додає їй неабиякого поштовху серед слухачів. Такий поштовх зараз дуже важко знайти в сучасних виконавців. Їх, звичайно, можна порівняти з Тарасом Тополею, але мені здається, у Gringo Vibe значно краще почуття гумору. А чому в тебе такий дивний стиль? В тебе живе дикий пес або щось типу того. <laughs> Ні, Єрмослав. Це що, дощовик? Саме так. Супер чіпляючий трек, але люди чомусь не слухають лірики.
Слов'янську із таксистів можна, блять, баб набрати, можна ще писати твори, тільки длиною в три слова, щоб влізло на забор.
Але вони мусять це зробити, тому що це не просто пісня про задоволення життям чи справедливість, якої немає. Це також особистий маніфест гурту.
І хочу нагадати, підарам тут не раді, та главні підараси сидять в Верховній Раді.
Гей, Ярмослав! Там ще в кінці сигара, ніколи не палив сигар. Коли був молодший, не вистачало на це крутості. Друже, не в службу, а в дружбу. Допоможи розкурити. Дякую.
Ukraine, dämmerndem Abendwind. Ukraine, wenn deine Nacht beginnt, dann schweigt das Land.